Вітаю, друзі! Сьогодні відео не про рибалку, а сьогодні ми будемо готувати незаслужено забутий чудовий вітамінний напій, еліксир молодості, напій довгожителів, буряковий квас. Історія цього напою сягає далекого дев'ятого століття. Вдумайтеся, люди, дев'ятого століття. Наші предки зброджували буряк під гнітом в дерев'яних діжках і зберігали в холодному і темному місці. Влітку квасом тамовували спрагу, використовували в різних лікувальних цілях і готували з нього різні традиційні страви. Кому цікаво, я в кінці відео розкажу про лікувальні властивості квасу, так що не перемикайте і додивіться відео до кінця. Тепер сам процес приготування. Буряк чистимо, промиваємо і нарізаємо на шматки. Тут нема ніяких умов, нарізаєте так, як вам буде зручно потім використовувати сам буряк. Можна більшими кусками, можна соломкою, можна половинками. Якщо невеличкі бурячки, можна і цілі кидати. На смак самого квасу це ніяк не впливає. Ми подрібнили наш буряк з допомогою електрошинковки на такі пластинки. Потім так його буде зручно використовувати і до борщу, і до салату. До салату можна соломкою краще, але я люблю такі трошки більші частинки, і тому ми робимо так. Наповнюємо дві трилітрові банки буряком по плечики. І потім заливаємо чистою, холодною, не кип'яченою водою з криниці. Не кип'яченою. Якщо вода у вас водопровідна, тоді вам обов'язково треба її прокип'ятити, остудити і тоді заливати. Рівень води в банці повинен бути десь сантиметрів п'ять нижче від верху банки, тому що під час бродіння вода і піна буде підніматися вверх і буде вода витікати з банки. Так що це запам'ятайте, тому що це є важлива умова. На наступному етапі можна поступати по-різному. Хтось додає цукор, хтось додає скибку житнього хліба, хтось ізюм, хтось хрін, хтось додає часник. Ми з того всього нічого не додаємо, готуємо вже не перший раз, і нам саме краще подобається, коли додати по три ложки на банку, три столові ложки соку з квашеної капусти. Або, правильніше буде сказати, квасу з капусти. Тому що там вже містяться бактерії кислі, і воно пришвидшує початок бродіння у нашого буряка. Тепер, друзі, така важлива деталь, про яку дуже мало хто знає, а може і ніхто не знає. Тому що скільки відео про буряковий квас я не дивився, там такого ніхто не робить. Ми вверх ногами вставляємо у банки кришку капронову, притискаємо буряк, кришка сідає під горлишко і не дає буряку спливати. Відповідно, буряк не спливає, не окислюється, не треба нічого перемішувати, не треба викидувати кусочки буряка, які мішають знімати піну. Так що беріть до уваги такий спосіб, то дуже-дуже зручна річ.
Тепер банки зверху прикриваємо марлею, марлю складаємо в кілька шарів і фіксуємо резинками. Для того, щоб порох не попадав, щоб комахи всякі не залазили. І обов'язково, то умова обов'язкова, знизу під банки підставляйте таку досить, досить такі глибокі тарілки. Тому що в процесі бродіння буде вода підніматися, буде піна підніматися, і воно вам обов'язково потече. Тому що неможливо так вгадати рівень води, щоб воно не потекло. А так ви на тарілки поклали і ви вже собі спокійно не контролюєте той процес, просто ставите десь трошки в темніше місце. Ми залишаємо в кухні, в нас в кухні досить тепло, в теплому місці залишаємо на дві-три доби. Просто ставимо в такий темніший куток. Ні в якому разі не ставте банки під батарею, так як дехто рекомендує, тому що буде дуже бурхливе, бурхливо буде бродіння і воно буде сильно текти, так що й тарілка вам не допоможе. І так само, коли готуєте у літній період, не ставте на сонце, бо буде то саме. Темний куток, в тепле місце, але в темний куток. І залишаєте на дві-три доби. Потім будемо дивитися далі. Так, друзі, пройшла одна доба. Ну, скажімо, чуть-чуть більше, як одна доба. І погляньте, що у нас тут робиться. Якраз то, про що я вам говорив, що буде вода підніматися і буде все текти в тарілки. Бачите, марля почервоніла. І от в одній тарілці чуть-чуть, скажімо так, а в другій майже повна тарілка з верхом. В другій чомусь трошки більше бродить. Отак, так що та умова дуже важлива, тарілка знизу мусить бути. І ще одна, друзі, така цікава деталь. Якщо попробувати банку, то вона все ж таки трошки тепліша, ніж якби зараз ми в банку, звичайно, налили холодної води простої і попробували би. В банці під час бродіння трошки піднімається температура. І коли попробувати просто банку з водою, а коли попробувати ту банку з буряками, то відчувається різниця, що виділяється всередині тепло. Банки знімаємо в інші тарілки, і наш квас, ну, то ще не квас, звичайно, то просто червона вода. Зливаємо його в стакан. Гляньте, як за одну добу, як набрало гарно кольору. На смак воно, звичайно, ще ніяке, тут просто ще така просто кольорова вода. Але не пропадати ж добру, треба її випити. Гляньте, який чудовий колір вона має, як вино, як домашнє вино. Отак.
Тепер дивимося, що в нас робиться в банках. Піна піднялася, нальоту ще нема, то ще заскоро. Ще нема ніякого нальоту, просто є піна. Ми трішки знімаємо у стакан води, щоб був менший рівень, щоб воно даром не витікало. Зараз будемо дивитися тут. Дивіться, який повний рівень. Зараз теж знімаємо його в стакан, щоб даром не витікало. Отак. І тепер закриваємо чистою марлечкою. Ну і продовжуємо далі процес бродіння. Так, пройшло у нас ще дві доби. Тобто сьогодні вже четверта доба. Вчорашню добу я вам не показую, але ми так само відкривали банки, так само знімали піну. Вчора піна була, мабуть, трошки більша, сьогодні менша. Значить, ніякої плісняви, ніякого поганого запаху, ніякого поганого нальоту. Все дуже гарно пахне, такий все натуральний процес бродіння. І сьогодні ми вже будемо пробувати пити його, тому що вже, скажімо, не перший раз робимо, і на четверту добу вже можна його пити. Якщо ви любите, щоб був більш насичений, більш кислий смак, то тоді ще можете залишати. Ну ми на четверту добу вже п'ємо. Ще вам скажу, що насиченість квасу залежить від кількості буряка і від того, наскільки дрібно він порізаний. Чим дрібніше порізаний, тим більше квас має такий виражений смак, більше насичений і так аж деколи аж тягнеться. Значить, ми поступаємо так. Скільки ми квасу злили, стільки само доливаємо води до рівня в банку і далі ставимо на бродіння. В процесі ми собі використовуємо буряк на борщі, на салати. І так кожен раз зливаємо квас, доливаємо воду, і вже потім по смаку ви зрозумієте, чи далі продовжувати доливати воду, чи вже тоді можна злити весь квас, поставити у холодильник і поки ви його не вип'єте, а буряк використати на їжу. Отакий, друзі, дуже смачний, дуже корисний натуральний продукт. Рекомендую всім до споживання. Тепер, як і обіцяв на початку відео, я розкажу вам про лікувальні властивості бурякового квасу. У правильно приготовленому буряковому квасі міститься магній, кальцій, залізо, цинк, цезій, калій, фосфор, рубідій, вітаміни майже всіх груп, мінеральні речовини, що робить цей напій еліксиром молодості, краси і здоров'я. Також він сприяє очищенню організму, допомагає скинути зайві кілограми, Нормалізує тиск, чистить судини, виводить з організму токсини, очищує печінку, кишечник, підвищує рівень гемоглобіну, знімає стрес, покращує роботу нервової системи, сприяє профілактиці різних злоякісних новоутворень, лікує захворювання сечовивідної системи, допомагає при запорах, лікує холецистит. Ну і як любі ліки, він, звичайно, має і також і протипоказання. Значить, не рекомендовано вживати буряковий квас при виразці шлунка і дванадцятипалої кишки, при сечокам'яній хворобі, при хворобах нирок, при нирковій недостатності, при запальних процесах у кишечнику. Так що, друзі, готуйте цей чудовий напій, споживайте і всі будьте здорові. Зустрінемося на рибалках!